Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди на вихідні та понеділок з п'ятнадцятого по сімнадцяте лютого по Вінницькій області та місту Вінниця. У п'ятницю ввечері та протягом суботи очікуємо ускладнення погодних умов. Сніг, на дорогах ожеледиця, утворення снігового покриву до трьох-п'яти сантиметрів, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Такі погодні умови можуть призвести до порушення роботи служб комунального господарства та ускладнення руху транспорту. Будьте обережні! У неділю вдень місцями невеликий сніг, у понеділок без опадів. Після короткочасного підвищення у п'ятницю денної температури повітря надалі відбудеться її зниження. Вдень до двох-семи градусів морозу, вночі до восьми-тринадцяти градусів морозу. Одягайтеся у теплий одяг та зігрівайтеся гарячими напоями. Дякуємо за увагу!